Так, ну що ж, завершуємо сезон 2024. Ця ділянка, де скочена, я убрав уже. Ну, ось добираємо останнього валка. Людей не знімаю, просять, щоб не знімати. Ну, це таке. Як молотили, ну, що його показувати, одне й те саме. Зараз болото. У нас 2 дня дощари такі лили, то воно возик. Коротше, під гору я його не витягнув, бо почав буксувати, отчепив і домолочую так. Потім приїду, очеплю комбайна і пособираю мішки. Тому як каша страшна, рано виїхали, ну, взагалі не можна було їхати. На колеса понамотувало. Врожайність потім підіб'ю, скажу. Ну, десь порядка кілограм 700, мабуть, з гектара. З гектара буде.